Дай Боже доброго здоров'я! В етері програма «Русинська файта», я її ведуча Vira Kobulei. Нынька наша творча група прийшла в Закарпатськый обласный музей народної архітектуры і побуту, абы поприказовати із учасниками народного вокального ансамблю «Ужанка». Скоро у них ювілей. Дай Боже доброго здоров'я! Дай Боже здоров'я! А што про вас є співанка?
Ми дуже любимо співати, бо то є наше життя. Вона дає нам життя, наснаги, творчості.
Ми популяризуємо народну пісню, народну творчість. Ми виконуємо як закарпатські народні, так і українські народні пісні. Ще в нашій репертуарі є словацькі пісні і угорські.
Так.
Про нас є співанка, знаєте, така душевна отрада, таке душевне масло на душу, бо ми не получаємо абсолютно нич із того фінансового, як кажуть, а получаємо зато естетичну насолоду. Ми приходимо і ділимося своїми емоціями, своїми думками, своїми переживаннями і все виливаємо через пісню, бо так давно закладено в народі, що пісня передавала то, чим жив народ. І ми стараємося підтримувати то, того, що, на жаль, на жаль, це молодь забуває, але треба відроджувати, популяризувати, і ми стараємося це робити.
Мене супроводжує пісня з самого дитинства. Я вже в три роки почала співати на вечорницях. У нас вечорниці були, коли дівчата, мої сестри, були вже відданицями, як кажуть, і приходили хлопці на вечорниці, то я всіма, з усіма разом співала коломийки. І так по життю ця пісня мене супроводжує по сьогоднішній день. Вона мені дає натхнення в житті, вона моє життя. І моя ніби творча е, стежина якраз вишита вся піснями.
Співаю я в сьому колективі частинками. То пойду в декрет, то ся верну поспівати. То зась пойду в декрет, то ся зась верну поспівати. Хоч тут ми йдемо на сю роботу, як я все кажу, як до психолога, знаєте, прийду до бабки, розкажу, прийду до мамки, розкажу, щось таке секретне, цімборкам розкажу. Пісня то є наше вшытко. Ми ту жиєме, ми ту співаєме, ми ту родиме, ми ту замуж виходиме, ото є наше всьо. Хрестиме дітей, ми ту робиме вшытко, што може, як у своїй сім'ї, як у себе дома.
Співанка про вас то життя, так?
Так.
Ага. Підходжу до вас. Іванко, што про вас співанка?
Ну так, щоб співати регулярно і професійно, це у мене теж ювілей, п'ятнадцять років. Тому що я прийшла в цей колектив, коли він готувався до ювілейного концерту сорокаліття. Якраз і я влилася у цей новий колектив, скоро готувала програму, тому що теж ювілейний концерт відповідальний і це. Ну і вже так вийшло, що не встигла оглянутися сюди-туди, виходить, що вже п'ятнадцять років я співаю в цьому колективі і е, вже будемо скоро п'ятдесятип'ятилітній ювілей е, справляти. Ну, ми тут ентузіасти зібралися. Тут не що е, мусить, що це робота, що це праця, і людина мусить бігти, мусить йти. Ми йдемо сюди як на свято. Ми раді, що ми можемо зустрітися всі разом, поговорити, е, кожен зі своїми проблемами вирішити і, і поспівати. Тому що народна пісня, вона є основа всьому. Так?
Іванко знав, що ви львівська паніка. А й ви любите наші закарпатські співанки?
Дуже, дуже. І якщо я тут і не, і не жила на Закарпатті, то я завжди дуже любила е, цей, е, закарпатську пісню і слідкувала за е, репертуаром і за виступами закарпатського хору е, народного, коли ще Попенко ним керував. Так що ми завжди, в мене мама була музикант, і ми з мамою завжди не пропускали ті концерти і завжди ходили, відвідували ці. Закарпатська пісня є особлива.
В загороді тулипан, любив мене, любив мене єден пан. Якби він я не любив, то би до ня не ходив. Якби він я не любив, то би до ня, то би до ня не ходив. Якби він я не любив, то би до ня не ходив. Якби він я не любив, то би до ня, то би до ня не ходив. В загороді шалата, файна дівка, файна дівка богата, а ще краща худобна, до роботи способна, а ще краща худобна, до роботи, до роботи способна. А мій милий, та мій милий, коня глядав, коня глядав на ніву, коня глядав сивого, аж до рана білого, коня глядав сивого, Аж до рана, аж до рана білого. Мила моя, не мудруй, кой зачалась, кой зачалась, та любуй. Кой я зачну мудровать, будеш мила пановать. Кой я зачну мудровать, будеш мила, будеш мила пановать. Кой я зачну мудровать, будеш мила пановать. Гей, гей, будеш мила, будеш мила пановать.
Співанка русинам споконвіків усе помагала в трудні й веселі періоди жизни. Так приказують учасники народного вокального ансамблю «Ужанка», який сього року святкує файний ювілей, бо свою творчу біографію він розпочав іще в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Первим руководителем був Валерій Боженко, котрий відкрив учасникам красоту музики і співанки. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році руководство ансамблю перебрав Золтан Жовчак. Уже на тот час ізвісний музикант, диригент, настоящий спеціаліст хорового і вокального іскусства. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році колективу присвоєно звання «Народний» і розпочалася активна гастрольна робота, участь у многих фестивалях народного іскусства, обласних і районних праздниках, семінарах, вокальних конкурсах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році «Ужанков» руководить молодий спеціаліст, випускниця Рівненського інституту культури Наталія Мацко, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого керівництво перебрав Павло Пензеник, викладач коледжу культури, заслужений працівник культури України, котрий акцентував у роботі колективу на підняття художественного уровня і високої вокальної культури.
Наш колектив створений був з ініціативи завідуючого районним відділом культури Демка Івана Юрійовича. Так як молодий спеціаліст приїхав із училища культури, очолив будинок, районний будинок культури, і він був хоровик, і він сказав, Валера Боженко сказав: давай зробимо вокальний ансамбль під назвою «Ужанка». І ми ніби його хрещеним батьком рахуємо, Івана Юрійовича Демка. Ну, наш колектив також складав, складався із працівників культури, методистів, завідуючих клубами, які мали відношення до вокалу, або закінчили училище, а, а, або мали е, вокальні дані. Наш колектив налічувався з десяти чоловік. Він був створений в Сторожницькому районному будинку культури тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Другим керівником був Жовчак Золтан Золтанович. Він працював двадцять п'ять років керівником. Після нього був Павло Павлович Пінзеник.
З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року ансамблем руководить Василина Голянич, котра є артисткою Закарпатського академічного заслуженого народного хора. Під її руководством ансамбль пережив другоє удродження. Колектив розширює свій репертуар, в основному се обробкы русинськых народных співанок, авторські творы. «Ужанка» змагать ся йти в ногу з ліпшыми традиціями вокального іскусства. Колектив активно бере участь у культурно-мистецькых акціях не лем району, области, а й за кордоном.
Василинка очолила вже колектив, яка дала нам, цьому колективу, друге дихання. Після Жовчака вона підняла наш колектив на таку вершину, що ми горді, що такий у нас талановитий керівник. І ми радо ходимо на репетиції без всяких вагань, без всяких причин. Черпаємо тут енергію, силу, щоб працювати разом з нею.
В колектив я прийшла у дві тисячі чотирнадцятому році. Це було е, другий рік після того, як я закінчила музичне училище, я заочно вчилася у Львові, і це була така моя творча лабораторія. Розумієте, хто молодий спеціаліст і мріяти не може, щоб ти десь прийшов, робив, а тут тебе ще всі слухають, втілюють твої ідеї. І знаєте, я прийшла, і тут такі були: «О, давайте, давайте зробимо то, давайте, давайте поїдемо туди, ну давайте». І, і в дві тисячі чотирнадцятому році наше таке почалося активне творче життя. Що запам'яталося так яскраво в пам'яті, це поїздки в сусідню нашу Словаччину. Ми їздили в Пряшів, їздили ми в Румунію, і в Бая-Маре, і в Сату-Маре, співдружні наші Закарпаттям міста. Їздили ми на Хмельниччину, місто Староконстантинів, на фестиваль всеукраїнський. Їздили на багато обласних конкурсів, фестивалів, конкурсів, навіть, ну, по області, майже в кожному місті були. Ну і, звичайно, при, коли був ковід, війна коли почалася, на жаль, на жаль, це трошки все затихло, поїздки, фестивалі. Ще наш колектив займає таку активну громадську позицію, культурну громадську позицію. На жаль, в умовах такої повномасштабної війни Ми мусимо бути згуртовані і кожен, кожен працювати на своєму фронті, як кажуть. І ми багато співали на благодійних акціях, на благодійних марафонах. І це був колядницький марафон. Колядували для, збирали на дрон, на ударний дрон для наших хлопців сто двадцять восьмої бригади. Було багато концертів на площі Театральній. І дівчата навіть лишали свою роботу, свої, всі свої справи, бо кожна працює десь на основному місці роботи. І йшли, і допомагали, бо відчуваємо таку громадську, громадську позицію і необхідність у цьому.
Ну, існує думка, що війна є не до співів. Як ви думаєте?
Навпаки, знаєте, війна показує, що від нас хочуть щось забрати. А ми показуємо, що ми не так просто можемо віддати. І показуємо, що ми є українці, і це з нас не виб'єш. Не виб'єш нашу культуру, і навпаки патріотизм, і навпаки ми показуємо, що подивіться, що, що в нас є, і е, це, не, як кажуть, генокод е, не вб'єш. І ми, не ми, і багато колективів народних, не тільки ми, що, що займаються народною музикою, народною творчістю, це, цим показують, що це не можна забрати просто так від людей. Це живе, як кажуть, в материному молоці, в материній колисковій. І навпаки, от та, така війна, на жаль, вона показує, що ми маємо боротися за це, за свою історію, за своє коріння, захищати, що це просто так від нас не можна забрати.
Репертуар як обираєте?
Обираємо репертуар, це зазвичай, здебільшого, це закарпатські народні пісні. І маємо пісні в таких, в обробках таких корифеїв, як Попенко, як Пинзеника, Кричка. Багато обробок пишу я. Просто розписую на голоси, цікава пісня народна, і знаю можливості ансамблю, і кожен керівник, напевно, тим страдає. І, ну, це дозволяє, це аматорський самодіяльний колектив. Багато маємо пісень і авторських виконуємо. То я знаю, що вибираємо так, що подобається. Знаєте, приходжу з нотами, з папкою, кажу, будемо таке співати. Та ні, каже, ні, будемо таке, та будемо співати, бо файна, <laughs> файна пісня. Та все пишу тоді. Та й так вибираємо гуртом, правда? <laughs> Ми, ми працюємо, ми діємо, стараємося робити щось онлайн, в ногу з сучасністю, записувати. Записуємо відеороботи, кліпи.
Власними силами йдемо, колядуємо щось, <laughs> а потім власними силами. Інколи і дівчата і скидаються е, коштами, фінансами, щоб, щоб щось, щось, щось зробити. Але це пам'ять, це, як кажуть, як Віра Василівна каже, от мої внуки бачать, от бабуся, правда, Віра Василівна? І так і кажуть і дівчата, мої діти побачать, і так і мій син побачить, що от мама десь історію таку. Так що ми, ми не жаліємо ні сил, ні часу, бо кажуть, це, як Івана Івановна сказала, це ентузіасти. Інакше не можна це сказати.
Ей, сеї, каже, сеї, та все сеї тої, ні не було, ні не буде білявки такої, ні не було, ні не буде, ай такої любки, што ми дала цюлювати, аж тоненькі губки. Та коли ня поцюлював хлопець молоденький, та гадала м, рідна мамко, што май солоденький. Та нівички мені сором, йди од мене, хлопче, а так би м го цюлювала, што ня шкура лопче. Та любім ся, мій миленький, любім ся, любім ся, аж би гора вгору била, ми не розійдім ся. Аж ня любиш, мій миленький, люби ня самую, та не люби попри мене товаришку мою. Кажуть люди, што не знаю у полі робити, та не слухай, мій миленький, знаю тя любити. Та казали, што не знаю ни шити, ни плести, а я гроші заробляю, пукаючи в персти. Не смійтеся, што вам буду за любу співати, та кому любу не треба, може ми казати. Любу треба чистовати, живот сокотити, бо не годен на сьому світі двічі ся родити. Дешево любу продала за солодку грушу, тепер ніч дома не роблю, лиш думати мушу. Та коби я мою любу та назад достала, не є в банку тільки грошей, би назад продала.
Не карай ми, любку, серце, бо не заслужила. От коли ня, любку, знаєш, лиш тебе м любила. Та косиця не розцвіне, аж не поливана. Дівка не знає любити, аж не цюлювана. Тепер ся щарувала, годна м, любку, спати, годна м їсти та й ходити, та й рано вставати. Можеш йти до другої, я вже не баную, бо я собі любка найду, файно поцюлюю. Ей, молод, каже молод, та все молод, молод, а хто буде заводити молодиці в холод? А хто буде заводити, а хто буде годен, а хто буде мого личка більше не голоден? Та дивися, мій миленький, дивися, дивися, які гори веселенькі, куди ми прийшлися, які гори веселенькі, які веселі, ай куди сьме ми ходили двоє молодії. З-під каміння біленького водичка вливає, молодого любка має, любити не знає, та такого любка має, што ся файно носить, коли хоче цюлювати, та й файно попросить. Гей, гей, гоп, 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 гей, гей, гоп, гоп, гоп. Ей, молод, каже молод, та все молод, молод, а хто буде заводити молодиці в холод? А хто буде заводити, а хто буде годен, а хто буде мого личка більше не голоден?